Голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк вперше прокоментував гучні ліквідації окремих російських воєнних злочинців. Зокрема, в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» Малюк згадав про вбивство за допомогою самоката генерал-лейтенанта Ігоря Кірілова, який був керівником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації. Розповів подробиці голова СБУ про карму, яка наздогнала Валерія Транковського, начальника штабу бригади ракетних кораблів РФ, який, я нагадаю, віддавав команди на удари ракетами «Калібр» по Україні. Крім того, Малюк розповів, як відправився до Кобзона і кримінальний авторитет Армен Саркісян, який був засновником батальйону «Арбат», який діяв у складі так званої ДНР проти української армії. Тож усі подробиці давайте почуємо далі.
Офіційно ми нічого визнавати не будемо, але прокоментуємо, звичайно. Кирилов, хімічний генерал так званий, це генерал-лейтенант ворожий, він очолював окреме угруповання військ, а саме хімічні війська Російської Федерації. На той момент, я маю на увазі на момент того, як він пішов до Кобзона, він більше ніж 4,5 тисячі разів дав команду використати хімічну зброю локального радіусу дії по нашим військовим на лінії бойового зіткнення. Він неодноразово давав команди вбивати наших військових. Тому 800 грам вибухової суміші в самокаті зробили свою справу, і його зрізало як бритвочкою, і ми йому подякували. Тому всі питання зняті з хімічним генералом. Транковський – це той негідник, який він керівник штабу бригади ракетних кораблів, які калібрами багаторазово жалили нашу неньку Україну. Причому в 22-му році оцей удар по Вінниці жахливий, де загинули наші цивільні, це саме його була робота, це все підтверджено. Тому це той негідник, який подякував і пішов до Кобзона. В Севастополі він вибухнув в автівці 2 кілограма суміші, зробили свою справу, шансів в нього не було. Арбат, Арменбат – це ті, хто на території ДНР працювали проти сил оборони, це ті, хто на Курщині працювали, це той негідник, який був очільником силового крила Януковича під час Майдану. Це той, хто планував і мою ліквідацію, і одного з моїх заступників, правда, не встиг. От, але ми нічого коментувати не будемо додатково чи чогось там визнавати, але вибухнув в холі одного з елітних житлових комплексів міста Москви.
Іскандери прилітали конкретно на мій приїзд. Малюк також розповів і про замахи на себе. Російські спецслужби періодично намагаються фізично усунути очільника Служби безпеки України Василя Малюка. Такі замахи вони виконують не лише диверсійно. Війська держави-агресора також обстрілювали запасні командні пункти, на яких працював генерал-лейтенант. Як сказав голова СБУ, він не переймається цим, бо така увага агресора його тільки мотивує.
Починаючи з 8 жовтня 22 року, після першого удара по Кримському мосту на 70-річчя Путлера, це їх пріоритет. Після паутини взагалі вони цим живуть, ну ми це все розуміємо. З позиції безпеки я не можу розповідати всіх деталей, в мене багато ЗКП, запасних командних пунктів. Зрозуміло, я змінюю місця свого проживання. Вони намагаються, але не можуть дотягнутися диверсійно. Тому зараз вони ракетно-шахедно планують. Ну, я взагалі від цього не переймаюсь, мене тільки це мотивує. Але ну, якщо говорити конкретику, то пробують вирахувати місця ЗКП в регіонах, куди я виїжджаю періодично для того, щоб ударити там, де ми не прикриті Петріотом, балістикою. Такі випадки були, два «Іскандера» прилітали конкретно в ЗКП, конкретно на мій проїзд, але точно, ну, я ж перед вами сижу, живий, здоровий, посміхаюся, все нормально.
Загалом я додам, що це інтерв'ю вийшло напередодні. Вперше за 1,5 роки голова СБУ дав велику розмову телеканалу «Ми Україна». Можете подивитися так само і на нашому ютуб-каналі, на 24-му. Ми його опублікували. Дуже багато цікавих деталей і про спецоперацію «Павутина», легендарна спецоперація, в якій російські терористи втратили 41 стратегічний бомбардувальник, частина з них пошкоджена, частина взагалі не підлягає відновленню. Крім того, розповідали і про нові атаки на Кримський міст, так як відбулася ось ця остання третя атака, за допомогою яких засобів і де саме, а я вам по секрету скажу, що це відбулося під водою. Ну і, звісно, багато цікавих подробиць про те, як працюють агентурні мережі, як працюють наші агенти на території ворога, про те, як потім вдається їм повертатися на територію України, їм інколи навіть змінюють зовнішність, змінюють, відповідно, всі офіційні дані, паспорти і так далі, щоб ворог не зміг їх знайти. Тому дуже-дуже багато цікавих деталей обов'язково знайдіть на Ютубі і подивіться, якщо ще не бачили.